Всім привіт, дорогі друзі! Зоря стартувала в лізі конференцій в нічию з рахунком один один ми зіграли проти Гента в першому стартовому домашньому матчі в Любліні. І це можна рахувати як хороший позитивний результат для команди Кривенцова з огляду на те, які були передматчеві розклади, з огляду на е, Гент взагалі, скільки команда коштує, як команда грає, да, і те, що відбувалося в Зорі перед цим матчем, да, от зміна тренера. Взагалі ніхто не очікував, що Зоря може дати, ну, хоча б якийсь позитивний результат. І тут, в принципі, команда показала характер. І сьогодні ми будемо оглядати цей матч, друзі. Пишіть в коментарях, от як ви вважаєте, чи це такий тільки перший перформанс від Зорі, чи, можливо, дійсно Кривенцов якось може налаштувати команду на гарний лад, і в лізі конференції ми зможемо давати хороші результати, тому що далі і Макабі, і Брейдаблік буде легше. Тобто Гент – це найсильніша команда, яка є в цій групі. І ваші думки на рахунок цього матчу, як вам взагалі гра в захисті, в атаці від Зорі, напишіть всі свої думки, які ви хочете. Ну і перед початком обов'язково поставте лайкос за цей результат від Зорі. Ну і підпишіться на канал для того, щоб не пропускати прямі трансляції відео. І заходьте в Телеграм, до речі, де більше контенту виходить і по каналу, і там ви точно не пропустите наші нові відоси і вихід прямих трансляцій. Тому давайте оглядати цей матч. Цікаво було, звісно, перед матчем, який склад випустить Валерій Кривенцов на це протистояння проти Гента. І, ну, десь, можливо, здивував тим, що ми грали в три центральні захисники, взагалі в п'ять, в п'ять захисників ми захищалися. В центрі захисту вийшов Болі Джордан, тобто це два молодих футболісти, Джордану там що дев'ятнадцять, Болю двадцять років, це дуже молоді гравці. Батагов не зміг прийняти участь в грі, він травмувався, тому сьогодні прийшлось ставити ось саме Боля в центр захисту. І разом з ними був Снурніцин, був лівим центральним, правим центральним Боль, і Джордан по центру стояв, Вантух, Кирюханцев два латералі, які грали сьогодні. Яцик був опорним, Мишньов і з Нагнойним трошки вище. Антюх, Антюх теж з Герреро були в атаці сьогодні. Тут, можливо, хтось очікував Алфіренка, побачите, він взагалі не з'явився на футбольному полі, але, ну, по грі ми зараз поговоримо. В суперника ж були дві втрати, в них не грав Орбан, основний форвард, найдорожчий футболіст команди. І один із лідерів теж атакувальний футболіст, кореєць, який в збірну поїхав якраз грати. От, і в них такі от атакувальні теж втрати були, і це далося в цьому матчі в знаки, от як показала практика. Давайте вже ближче до гри, тому що, ну, якщо складом ми десь розібралися і десь погоджуємося, Зоря робила акценти на захист. Звісно, Кривенцов розумів, що цей Гент можна зупинити тільки максимально насиченим центром поля. Він наситив цей центр в три центральні, в п'ять захисників, інколи взагалі в шість в лінію ставали наші футболісти, шість футболістів захищалися, плюс три центральні півзахисники. Там була просто стіна, і Гент в першому таймі, ну, фактично нічого не створив. В першому таймі взагалі моментів жодних не було. Єдиний момент — це дальній удар від Гента, де Турбаєвський потащив, низом там пробили. І все, в принципі. У нас моментів фактично не було. На початку зустрічі в перші двадцять хвилин Зоря десь старалась вибігати в контратаку за рахунок Герреро Антюха, але створити бодай щось у нас не виходило. Герреро один раз непогано вибіг, але був офсайд. Теж було, був, був один випад, ще один, знову ж таки, в Герреро, але до удару діло не дійшло. І один раз він пробив через себе, теж був в офсайді. Тобто це такі єдині моменти, які можна згадати від Зорі в першому таймі. А саме в Гента, ну, звісно, вони володіли м'ячем більше, вони старалися грати на нашій половині поля, хоча Зоря грала сміливо і дуже організовано. Я хотів би відмітити особливо в цьому матчі Джордана, центрального нашого захисника, який, ну, просто все, все витісняв, все вибивав і блокував ці, ці простріли, навіси, старався вибивати з нашої штрафної. Десь початок гри був для Боля нервовим, тому що певні моменти він пропускав саме з своєї зони правим центральним захисником, яким він грав, і там десь старалися саме давити на цю зону Зорі футболісти Гента, але вже під середину гри він зібрався і дуже впевнено видав перший тайм, і арбітр взагалі до першого тайму нічого не додав. Ну і всі події, все найцікавіше, що було, це, звісно, другий тайм, друзі. Другий тайм, в якому Зоря, ну, в принципі, грала по тому ж сценарію, який був і в таймі першому, але статистика тут, ну, і на порядок краще для нас, і по ударах ми і в ствір пробили вже через п'ять хвилин, як другий тайм розпочався, на п'ятдесят першій хвилині, по-моєму, був перший удар в ствір під Нагнойного, саме він зробив цей перший удар в ствір. Потім можна згадати момент Антюха, коли він пробивав з дальньої дистанції, непогано, до речі, влучив. І після цього моменту і забив Гент, коли Герреро вийшов сам на сам, він сам створив цей момент, отримав передачу десь в опорній зоні суперника, зачепився за м'яч, зміг проштовхнути його вперед, вільний простір, обігнав захисника, вийшов сам на сам з лівого флангу з острого кута і не влучив ствір. І після цього ж моменту, от кульмінація епізоду, не забуваєш, ти забивають тобі, Куйперс забиває на шістдесят сьомій хвилині. На жаль, ми пропустили, в принципі, з комбінації з правого флангу вони зайшли в нашу штрафну. Був простріл на Куйперса, який пробивав уже тут з, з-під ніг, скажімо так, в Джордана м'яч влучив. І десь рикошет оцей десь балансував нашого голкіпера Трубаєвського, який не зміг зреагувати на м'яч, хоча і м'яч цей летів прямо в Трубаєвського, але він відскочив рикошетом від Джордана трошки вище, траєкторія змінилася, і Трубаєвський не зміг відбити, відбив уже в свої ворота, і рахунок став нуль один.
І тут десь ми розчарувалися, тому що, ну, чесно кажучи, і так гра не дуже давалася в атаці, а тут ще треба відіграватися. Ну, було складно. Але Зоря, треба віддати належне, що відразу, як ми пропустили, Зоря відразу включилася. І таке враження, що в Гента було завдання, вони розуміли, що гра в них теж не вдається, їм тяжко створювати, створювати моменти. Реально їм важко було. От статистика за всю гру, як ви бачите, не дуже далеко вони пішли. По моментах реальних, створених, удари в ствір чотири три на їхню користь, одинадцять шість по ударах загалом. Типу, ну, це класний матч від Зорі, я вважаю. Взагалі, те, що Зоря показала в цій грі, максимальну компактність позаду, тобто щільність, ми не пропускали їхні закидушечки, ми не пропускали фактично їхніх забігань. Да, в кінці гри це вже в них працювало, особливо коли вийшов молодий Фофана, він вже там і Кирюханцева возив, і Боля возив, нам там було сумно і тяжко, але ми все одно витримали. І після цього голу Зоря відповіла відразу через три хвилини. Відразу атака була позиційна з лівого флангу, переведення на правий, де був Кирюханцев, який увірвався в штрафну, побачив відкритого Герреро, просто це, це була цукерка, це був подарунок для нас, тому що отут Генту можна напіхати сто відсотків, тому що в радіусі двох метрів від Герреро нікого не було, його ніхто не тримав, і це в зоні одинадцятиметрової відмітки в штрафній суперника. Герреро отримує пас і в один дотик в лівий нижній куточок забиває гол від себе і зрівнює рахунок. І це от те, для чого купляли Герреро. Це футболіст, який може робити різницю на швидкості, на ударі, і він цю різницю зробив. Він нагнітав на половині поля суперника, знайшли для нього момент. Кирюханцев класно сьогодні. Вантух дуже сподобався його підключення. Відмічав би я в першому таймі Нагнойного, його стрімкість іти вперед, намагання боротися. Теж доволі непоганий матч. Антюх теж загострював. Потім в нас пішли теж заміни. Виходив Вендел, Мічин і Волошин. Всього три заміни Кривенцов зробив. Освіжив центр, тому що Нагнойний втомився, Мишньов втомився, Антюх теж вийшов, Волошин, Мічин, Вендел. І, на жаль, після цього Зорі не було видно на футбольному полі. Шансів для якихось моментів у нас вже не було. Ми тупо сіли захищати той рахунок, який є. Нам, в принципі, Гент м'яч не віддавав. Навіть їхні там навіси, простріли, які були, ми від них відбивалися. Всі ці рикошети від наших футболістів летіли назад до футболістів Гента, і вони тупо от сімдесят сьомої хвилини м'яч тримали і набили статистику володіння м'яча, і там старалися якийсь штурм проводити, но особливих моментів вони не створили. Ну там удар Кумса в кінці гри тільки можна згадати, коли він пробив під поперечину, Трубаєвський перевів і все. А, ну да, ще був удар Куйперса в стійку, в принципі. Ну, коротше, створював, звісно, Гент. Трубаєвського треба відмічати. І по оцінках давайте от переглянемо. Трубаєвський отримав найбільшу оцінку за Софаскор. Наскільки я розумію, вони саме Флешскор бере статистику з цього сайту. Взагалі, Герреро, звісно, один з найкращих. Трубаєвський, Джордан сподобався. Взагалі, от командні дії. І Кривенцова треба відмічати. Подивіться, як він налаштував захист. От відразу в нього тільки другий матч в команді, офіційна гра, і відразу він поставив трьох центральних, зіграв проти Гента дійсно здорово, тому що ну, шансів мало давали, і я говорив, що команда програє. Але нічия – це дуже крутий результат для нас. І от коефіцієнт у нас був вісім і два на Фавбет, один сорок п'ять на них. І коефіцієнт п'ять і один спрацював. Тобто нічия, друзі. Отакий кеф залетів на цей матч. Навіть ікс два можна було на нас, ікс один точніше брати на нас і рубати куш, там коефіцієнт був три. Тому в цілому, в цілому результат хороший. один один це те, на що Зоря заслуговувала, тому що своєю грою, бійцівськими якостями, організацією в захисті, хорошими контратаками Зоря показала клас. І Кривенцов, ну, показав десь перспективність свого футболу в Єврокубках. Тобто це Зоря в Єврокубках дійсно виглядає непогано з точки зору захисту, терпіння і якісного використання своїх моментів. І, звісно, в У П Л це буде зовсім інший футбол, Кривенцов це розуміє, але в Л К, можливо, це буде працювати. І давайте дивитися таблицю зараз після першого туру в нашій групі. Друзі, ми на третьому місці. Маккабі Тель-Авів обіграли Брейдаблік три два. Не так легко все було, хоча вони по ходу першого тайму вигравали три нуль. І Брейдаблік змогли там зробити камбек фактично, але трішки не вийшло. І дебютанти з Ісландії, не знаю, чому значок їхній не прогружається. Дуже дивно, але окей, ну це Брейдаблік, ісландська команда. Тому поки що не все так погано. Далі давайте дивитися, з ким буде грати Зоря. Ось найближчий календар Зорі. Слідуча гра буде двадцять четвертого вересня, Зоря Дніпро один в чемпіонаті. Далі Єврокубки на тиждень беруть паузу, потім перед Брейдабліком. От слідуча гра з Брейдабліком п'ятого жовтня на виїзді з ісландцями. Отут треба давати результат. Брейдаблік, да, як ви бачите, показали зуби проти Маккабі. Але, тим не менш, я думаю, наша команда має тут вигравати. І взагалі календар складний у них. Дивіться, в них Дніпро один, Чорноморець, Брейдаблік, єврокубковий матч. Треба їхати на виїзд в Ісландію. І з Ісландії потім Шахтар відразу в них через два дні. Фантастично, просто, ну, дуже складний календар, насичений календар. Треба підготувати Кривенцову зараз колектив, але Зоря, чесно, дуже сподобалася. Є оптимізм і ми ж говорили про те, що таблиця коефіцієнтів стояти на місці не буде. Шахтар зараз Порту злив. І ми чекали від Зорі, можливо, хоч, хоч щось. Я говорив, що ну хоча б, якби ми, якщо ми пару моментів хороших створимо і заб'ємо бодай один гол, це вже буде здорово, навіть якщо програємо. Зіграли нічю, це супер результат для нашого колективу. Тому можна тільки вітати Кривенцова. Та, друзі, прийшли ті часи, коли ми можемо вітати з нічиєю. Десь ми сиділи в основному в кінці другого тайму в захисті, але це хороша, якісна нічия від Зорі, від цієї Зорі, від тренера, який тільки два офіційні матчі провів на чолі цієї команди. Тому е, можна відмічати весь колектив і, в принципі, на оптимізмі дивитися на цей результат. Як ви вважаєте, пишіть свої коментарі, друзі. У мене на цьому все. Тут короткий огляд, тому що, огляд, тому що небагато було таких яскравих епізодів в цій грі, але Зоря в другому таймі прибавила, забила і створила кілька якісних моментів навіть для того, щоб, можливо, і забити другий, але не склалося. Тому чекаємо вже протистояння з Брейдабліком і далі вже двохматчеве протистояння проти Маккабі, де багато що буде вирішуватися в турнірній таблиці Л К. Тому, друзі, обов'язково ставте лайкос, підписуйтеся на канал, ну і пишіть свої коментарі на рахунок цієї гри. Всім до нових зустрічей.